Якщо не брати нові судові справи в роботу, нові думки в голову, то старість прийде набагато швидше, ніж могла б. Тобто не з 90 років, а, до прикладу, навіть з 20. Якщо ганяти наші нейрони одними й тими самими шляхами, то можна мати тіло 20-літньої людини, одначе всередині вже бути таким заскорузлим. А тому, щоб цього не трапилось, нам, юристам, необхідно практикувати в чомусь новому, тобто брати якісь такі от ситуації для розминки, нову справу, нову якусь консультацію, ситуацію, нового клієнта. Але нового, тобто того, з яким ми не працювали. Те нове, що у нас ще відсутнє в досвіді. Коли ми візьмемо, то наші нейрони будуть нові шляхи в голові прокладати. Коли ми додамо трішки елементу хаосу у нашу юридичну бібліотеку, яка отут, яка, можливо, в ряді випадків уже припадає пилюкою, то цей хаос зробить нас більш живими. От спробуйте. Пробуйте позайматися деякими судовими справами, деякими юридичними проектами для здоров'я, для свого інтелектуального здоров'я. Буває, хтось, хто їздить на автомобілі, розуміє, що необхідно займатися бігом на стадіоні чи принаймні ходити вулицею по вечорам. Аналогічно і юристи розуміють, що можна так використовувати якісь типові напрацювання і шаблони, і штучний інтелект, одначе необхідно тренувати також і свою інтелектуальну власну складову, а не прокачувати штучний інтелект власнику компанії, яка ним володіє, чи там колег своїх. Тому завтра, а можливо навіть і сьогодні, візьміть і зробіть щось таке нове в інтелектуальному просторі, а можливо і не лише у ньому.